Дивіться, як шепче. Кому треба буде Audi реально взяти в оренду машину, є різні варіанти, тому пишіть. От, є хлопці, з якими я тут знайомий, хороші хлопці, от, роблять отакі от договори і відповідно по ціні зараз скажу, скільки коштуватиме оця, значить, Audi. От. А, my friend, а çmimi një dita this Audi? Çmimi një dita rent? Євро.
Free for one day, we don't give for one day.
Скільки?
3 days and more.
3 days.
And more.
А një dita çmimi?
We don't give for one day. Just 3 days and more.
3 days.
Yes.
Minimal.
Through Zodelo.
Një day. 5 0 євро плюс 3 dita një 5 0.
Yes.
Yes, да? То есть 5 0 një dita. Minimal 3 dita.
Minimal 3 days. We don't give for one day.
Three dita. Оте, договор this no problem, да? Контракт? No problem, да? Ось контракт, тому кому треба, звертайтесь.